Так, Харків, у нас нове надходження Mazda 6 2009 року випуску. Двигун 1,8, газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Гарний стан у автомобіля. Маємо лінзовану оптику, маємо гарну літню гуму, на дисках у нас 16 радіус. Ось такі невеликі зауваження по передньому бамперу. В цілому корозії такого нічого по автомобілю немає. Технічно авто також обслуговано. Зауважень по двигуну, по ходовій частині на сьогодні немає. Гарно виглядає автомобіль. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорний колір в гарному стані. Сліди експлуатації, звісно, присутні, але не глобально. Маємо електросклопакет, датчик газу. Спереду по водійському сидінню так трішки є нюансики, але також невеликі. Механіка 5 ступенів, є підігрів передніх двох сидінь, кондиціонер та штатна мультимедіа. 279 тисяч кілометрів пробігу. Помилка у нас по каталізатору. Каталізатор на цьому авто вирізано, друзі. Ціна 6700 доларів, 2009 рік, Mazda 6, уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, актуальні ціни та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.